Ну що, доброго дня всім. Маю честь похвалитися, у нас випав сніжок. Притом випав сніжок до сантиметрів, блін, п'ятнадцять, мабуть. І зараз що будемо робити? Пробував лопатою грузити, бо треба вивезти, бо тут сніжку не треба. Думаю, що будемо якось по-іншому виходити з положення. Є такий ой апарат. В минулих відео я вам знімав. Будете бачити. Зараз будемо пробувати цим монстром чотири на чотири горнути. Вчіпимо до нього лопату і вперед. Ну, як вам апарат? Поки що ще не присоединив отаку, можна сказати, лопатку. Вона з бочки зроблена, пополам поділена. Ось такий варіант. Зараз вчіпимо, будемо бачити. Йду зараз легенько почистю лопату, бо трошки забилося снігом. Ось такий варіант. Да, імпровізований трошки натяжка, бо з механізму у мене поки що ще не вийшло. Просто кидаю лопату собі і вона горне. Підібрав трошки методом тика в угол лопати, щоб не заривалася крепко, просто зверху скребла. Ось такого варіанту. Але, як бачите, метрів, метрів добротно, метрів сто п'ятдесят я прогорнув. Плюс дорогу ще. Дивіться, які ковалки снігу. Десь у пояс приблизно. Роботу воно свою зробило. Що вручну робити, а що ось тим транспортом виручає по повній програмі. Зараз почищу лопату. Можливо, далі вставлю відео, як я зробив підйомний механізм цієї лопати. Майже все є, але як, як завжди, випав сніг і нічого не готово.
Ага.